Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Блогера тернопілянина записав наступне звернення щодо Т Ц К та поліції у Покровську.
Доброго вечора, таке коротесеньке відосик запишу. Е, що там по Покровському напрямку? Мусора? Ви так колоною дружненько, як, гу- як гусачком, гу- гуски, да, виходять з двору, так і ви з Покровського напрямку. А мене ще таке питання цікаве, а не забагато ви тікаєте? Ви втікли з Херсонщини, втікли з Запоріжжя, втікли з Донецької області, з Луганської, втікали з Маріуполя позорно. І знову ви біжите. Ваш міністр там розпинається цих, що ви там е, кваліфікації у вас немає, і ще що чого-небудь. Ну, вас навчать. Ви має, ви можете обращатися зі зброєю. Будь ласка, беріть зброю і давайте. У вас є ваші підрозділи, лють, наприклад, так? Як тільки розмова заходить за лють, ви косі, хромі, все. Ви відмовляєтесь від, від війни, іти на війну і воювати. А чому? Ви так дружненько, я бачу, що там калік не було, так дружненько поляпотіли своїми, блядь, ножками, що капець. До хіра ви, ребята, тікаєте? Знаєте, це називають е, людей, які е, не хочуть служити ухилянти, а тепер новий челендж, іменно мусорський. Утікант. От тепер, якщо е, бачите мусора перед собою, от, то знаєте, він утікант. А чи як вони будуть дивитися вам в очі, як ви, коли ви запитаєте їх, а чого ж ви, ребята, з Покровська налигали п'ятами? Отут питання. Чи ми, ми виходить так, як і Росія, мусорське, мусорська держава, мусоров не трогать, а людей з вулиці забирати, на війну кидати, на окопи, на все остальне. Так що запускаємо челендж. Всіх мусоров називаємо тепер утіканти. А всім добра, миру і слава Україні! Героям слава!
Ось що пише ще один відомий експерт.
Вот что происходит в Покровске. Это, конечно, жесть. Полиция покинула город. Местная администрация съехала. А люди не особо эвакуируются. Вот такая статья вышла с джерел информационных. Мгм. Много наших источников, да там много всякие, «Украинская правда», всего-всего, дуже багато. Хто опубликовывал эту статью.
У меня сейчас просто аж голова вскипела, украинцы. Вы представьте. Полиция выехала, администрация переехала. Остались простые наши матеря и отцы, которые не особо хотят эвакуироваться. Не особо эвакуироваться не хотят. Почему? Вы же знаете? Нет, они сепаратисты, коллаборанты, ждуны. Мы о другом. Вы все все знаете. Утож. Ну, я просто, я сейчас когда узнал, что со статьи, что полиция уехала. Администрация, понятно, <laughs> эвакуировалась. А, а люди? Мамы, папы, кто их будет вывозить? Кто будет организационные работы делать? У меня там есть люди, которые ко мне уже обратились. Я, у меня чуть волосы дыбом не стали. Думаю, ну ладно, я еще посижу, проверю информацию, так ли это. Походу, люди пишут мне правду. Покровск, жители, напишите правду. Что, полиция уехала? Супермаркеты там два закрылись? Администрация переехала? Вы не можете там эвакуироваться? И не хотите эвакуироваться, так как вот те причины, которые я знаю? Напишите, пожалуйста. А люди за вас переживают, за всех. И что это происходит? Где помощь? Где правильная эвакуация? Я был осведомлен, что шестьсот-семьсот человек в день покидает Покровск, эвакуируется. Людей власть призывала, чтобы не было большого скопления людей на железной дороге, на трассах, чтобы все делать монотонно. Но я так понимаю, с этой статьи я делаю вывод, что там не особо кто хочет вообще выезжать. И куда выезжать. А вот о чем идет речь. И идет, речь идет еще о самом главном. Украинцы, дороже вашей жизни ничего нет. Все слишком очень тяжело. Но услышьте меня. Ни дом, ни квартира, ни машина, ни гаражи, ни картошка, ни лук. Это вообще не стоит вашей жизни. Это самое драгоценное, что у нас есть с вами. Пожалуйста, если вас местная власть призвала эвакуироваться, пытайтесь выезжать. Бейте в колокола, звоните на горячую линию в Киев, если вас не эвакуируют, либо какие-то есть причины, которых я не знаю. Просто мне люди, которые написали, я им сказал, посоветовал обращаться в полицию. Набирайте, я говорю, полицию, говорите, что вы хотите эвакуироваться. У вас там инвалиды, кошечки. Оказывается, тут со статьи, то, что я сейчас промониторил, говорят, что э, полиция, полиции в городе нет. Куда ж люди-то позвонят? Вот о чем идет речь. Поэтому я хочу понять достоверную информацию для людей и опубликовать ее, чтобы это не было каких-то фейков. Покровск, жители, напишите, пожалуйста, что у вас за обстановка. Выезжаете ли вы массово, либо вы не выезжаете. Это очень важно. Есть кому обратиться, чтобы вас вывозили, либо нету.
Мы как-то информационно наведем резкость, будем бить колокола информационно для помощи. Нас услышат, у нас миллионный трафик. Для этого я здесь и нужен. Услышьте меня, пожалуйста. Пожалуйста, напишите обстановку. Прямо здесь в комментариях. Э, украинцы, максимальный репост. Справа стрелочка «Поделиться» и конвертик вверх тормашками. Нажимайте и придайте огласке. Нам нужно выяснить и помочь людям. Пока есть время. Все. Telegram-канал Маслов Николай большими буквами. Подписывайтесь. В том числе. Будет у вас коммуникация со мной. Э, жители Покровска. Если вдруг кто-то едет в город Харьков, Михайлика два, адрес. Это там, где мы заботимся о переселенцах. Чем сможем, поможем. Услышали? Все. Слава Богу, слава Украине. Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны.
В той же час професор зі Львова Зіновій Бобрецький пише наступне на власній сторінці у Фейсбук. Кремль близький до розгрому Покровська, який є життєво важливим для України. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала ротація у сусідньому Очеретиному у травні підготували основу для наступу на Покровська, пише видання The Economist. Росія розглядає його захоплення як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя. Велика надія України полягала у тому, що несподіваний наступ на Курську поставить тиск. У всякому разі, просування Росії прискорилося The Economist. Коли Покровська розчавлять, як Маріуполя, Бахмут і Авдіївку, здається лише питання часу. І The Economist пише, Р Ф не планує значно передислоковуватися війська із сходу України на Курщину. Блумберг. Кремль, можливо, не поспішає відкидати українські сили з регіону і натомість продовжують віддавати перевагу своїм наступальним операціям на сході України. Блумберг. Війська Р Ф не могли взяти в оточення українські сили на Покровському напрямку. Інститут вивчення війни. Геолоковані кадри, опубліковані двадцять другого серпня, показують, що російські війська нещодавно захопили Птиче на південний схід від Покровська і просунулися далі на південь від населеного пункту. І загроза тактичного оточення, ймовірно, спонукала українських військових до відступу, пише Інститут вивчення війни. А де мінні поля і мільярдні фортифікації? Рашисти намагаються захопити ключову висоту в районі Покровська. На південний захід від Птичого розташована одна із ключових висот, яку російські війська прагнуть захопити, пише Deep State. Рашисти усвідомлюють, що Зе Ес У далі не підуть вглиб Р Ф, тому що немає сили ресурсу. Курська операція тепер взагалі виглядає як тупа дурниця. Вихід з Курщини раніше чи пізніше буде відтягувати орду, і зі сходу не вдалося. А з іншої мети не було. За все несе відповідальність президент і його оточення, зміна вищого військового керівництва, обвал мобілізації, все заради рейтингу та плюс відсутність фортифікаційних споруд привели до сумних наслідків, і навіть Курська операція не зупиняє ворога.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.